Знаєш ці кав'ярні, де кава за 15 гривень? Так, саме ті, які роблять каву на смак, як вчорашня калюжа. Так от, чим вони відрізняються від нашої кав'ярні? А що у них спільного? По-перше, якістю напоїв. В цій дешева розчинна кава, в нашій преміальні обсмажені зерна кави. Арабіка або мікс арабіки та робусти. По-друге, безпека та чистота. Такий автомат рідко обслуговується, а наша ж кав'ярня потребує періодичного прибирання та обслуговування. Що стосується безпеки, в кав'ярню вбудована камера спостереження та диспенсери, які видають розхідники після оплати. Тож за таку кав'ярню можна не переживати. По-третє, сиропи. Тут їх взагалі немає, а у нас різні варіанти популярних смаків. По-четверте, дизайн. Ну, ви і самі бачите. А от спільне дещо є – це швидкість приготування напоїв та доступність локацій. А де більше будуть купувати каву, напиши у коментарях. А якщо хочеш продавати в середньому 50 чашок в день та отримувати 20 тисяч гривень чистого доходу, заповнюй заявку.